Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вий на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. Он де бачиш, пташину савенька швидка швидко отам, от біля хати, що засталась ташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країну рідний, не боїться зими навісний, де ще знову прилина весна. Мамо. Ці си пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш циренькою так, мов він про зиму байдуже. Бач, розпівалися я, не як ці пташці нісинку, мусить пташка малесенька дбати, Де б води ці краплини дістати. Та під снігом поживу шукати нащо співає чудна. Краще б шукала б зерна спів птошини потіха одна, хоч голона співає веселенько, Розважає пташина серденько, же що знову прилина весна.